Фонд Дениса Парамонова продовжує опікуватись селищем Горького Богодухівського району Харківської області. Раніше наш фонд прийняв участь у відбудові місцевої інфраструктури, потім організував та фінансує існування дитячих секцій у місцевому клубі, який теж відремонтував наш фонд.
Вдячна Денису Юсуповичу, що він це все зробив і що у дітей є можливість займатися танцями, боксом і які тільки можливості нам дають.
Тобто всі заняття безкоштовно проводяться. В клубі С М К «Спорт» займаються діти та юнаки від дев'яти до вісімнадцяти років. Відсотків п'ятдесят з цього селища Горького, решта з сусідніх сіл.
Ну, якщо кажучи чесно, то мені дуже подобаються умови, які тут для нас зробили. Нам дають дуже велику можливість для того, щоб ми могли розвити свій характер, свою спритність, силу.
Це дуже добре, що це зробили під час війни. Позайматися спортом – це дуже добре.